Друзі, вітаю вас на моїй затишній кухні. Сьогодні готуємо дуже смачні канапки з червоною рибкою. Це ідеальна закуска на святковий стіл, і я впевнена, що ваші гості будуть у захваті. До того ж, ця страва на столі виглядає дуже ефектно. Отже, поглянемо на продукти, які нам знадобляться, а перелік залишу під відео. Розпочинаю з того, що підготую хліб на канапки. Потрібно вирізати кружечки. Для цього у мене є ось така вирубка для тіста. Вона у мене діаметром шість сантиметрів, але можна взяти схожу по діаметру склянку або фужер з тонкого скла. З одного шматочка хліба, як бачите, в мене великі скибочки, виходить дві канапки. Тепер треба приготувати намазку, яку я буду накладати на канапки. Ось два сирочка плавлених, пару ложечок майонезу, все перемішую, додаю туди перчик і лимонний сік. Як бачите, все дуже швидко і просто. Ось так перемішую, і тепер мені хочеться, щоб було оформлення красиве. Ось у мене є така насадка, я складаю у кондитерський мішечок цю намазку і буду викладати на канапки ось таким способом. Ось так підготувала, і тепер е, треба нам ці канапки підсмажити трохи. Я буду це робити на пательні, змащую її рослинною олією і на невеликому вогні підсмажую тільки з одного боку і викладаю на паперовий рушничок, нехай трохи охолонуть. А тим часом підготую рибку, ось зроблю е, такі е, рулетики з рибки з кожного шматочка, ось так загортаю, така собі трояндочка чи рулетик виходить. До речі, рибку я солю сама, залишу під відео, а також на екрані зараз з'явиться посилання на відеорецепт засолу моєї рибки. Далі огірочок для оформлення і для смаку, ось так розрізаю навпіл. Далі змащую канапки майонезом і тепер настав час накладати оцю намазку нашу. Ось дивіться, яка краса виходить. Звісно, якщо нема насадки такої мішечка, можна просто викласти ложечкою, також буде красиво і смачно. Далі прикрашаю огірочком і тепер рибка.
Дивіться, яка краса виходить. Майже все. Тепер ще хочу прикрасити трохи зеленню. Можете брати будь-яку, в мене кріп. І ось викладаю вже на блюдо для подачі. Це дуже швидко і просто. Закуска просто неймовірна, яскрава і дуже смачна. До речі, на каналі є ще багато варіантів цікавих страв як на свята, так і на кожен день. Подивіться і готуйте разом зі мною. Ну, а якщо відео сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно. А я бажаю вам, друзі, миру, всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі!